Всім привіт! Нагадую, що завтра буде продаватися монета «Народжений в Україні» на сайті ен бе у. Так що, хто хоче купити, слідкуйте за сайтом, може купити, може вдасться купити. Не знаю, як то буде. Тираж великий. Побачимо. І так, монети, які були продані на аукціоні Віоліті. Дивимося. День захисника вітчизни. За лотом слідкувала п'ятдесят одна людина. п'ятдесят ставок. І лот був проданий за тисячу п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Два злотих двадцять п'ятого року. Польща. За лотом слідкувало шістдесят вісім людей. Красива монета. Без подряпин. п'ятдесят чотири ставки. І лот був проданий за три тисячі шістсот п'ятдесят одну гривню. І так, у людини, у людини ще є орти. Орт голландський за п'ять тисяч. Багато ортів має. Сороки, трояки. Коротше, ортів є багато. Черевички. Хотів купити даний лот, тільки проспав. За лотом слідкував двадцять шість людей.
Дуже красива монета. Флора і фауна. І лот був проданий за дві тисячі двісті дві гривні. Що ще можна купити? Київ. Є незалежність. Три тисячі вже набили. Судак. Гімн. тисяча п'ятсот. Ось така собі монета. Донецька область. Ніхто не купляє. І срібло. Зимова олімпіада. За лотом слідкувало одинадцять людей. І лот був проданий за тисячу п'ятсот шістдесят сім гривень. Це без сертифікату і без коробочки. Зарваниця. За лотом слідкувало шістнадцять людей. Красива монета, тільки тираж великий, вроді вісім тисяч. І лот був проданий за тисячу вісімсот вісімдесят дві гривні. Набір двадцять п'ять років незалежності України. За лотом слідкувало тридцять дев'ять людей. Рейтинг нуль людини. Такий набір чотирьох монет. Дуже красивий. Мені подобається цей набір. сорок дві ставки і тисяча п'ятдесят одна гривня. Недорого. Сорочинський ярмарок. За лотом слідкувало одинадцять людей. Двадцятка. двадцять гривень срібло. Дві унції. І лот був проданий за дві тисячі вісімсот одну гривню. Майже задурно. Так, подивимося, що, що продавець даний має, ще які монети. Харків. Дешево продає. А, такі є монети України. Львівський театр. Літачок, скільки? вісімсот багато хоче. Рублі є, шістдесят шостий рік, півтора тисячі. вісімдесят четвертий сто гривень. Два рубля є за чотириста.
Трохи Росії є. Трохи України. С С С Р. Фарфор, Конькобежка. Слов'янський завод, тридцять п'ять сантиметрів, велика фігурка. У мене є така вроді. Так вона виглядає. Якийсь брак там був. І лот був проданий за шістсот одну гривню, десять ставок. Хрещення, шостий рік. Угу. Крещення, коротше. Це інакше називається. Лот був проданий за триста десять гривень. Кам'янець-Подільський старий замок. За лотом слідкувало всього три, три людини. Замки тут також красива тема. п'ять гривень. двісті тридцять дев'ять гривень. Пише биметал. Вроді не биметал. Але в коробочці. Хотів більше наколоти, подати так срібно. Державні символи України. Набір із трьох монет. За лотом слідкувало сорок вісім людей. Після ставок лот був проданий за п'ятсот дев'яносто шість гривень. Васильківський петушок. Побачимо, скільки він коштує тепер. За лотом слідкувало двадцять чотири людини. Воданий петушок. І лот був проданий за дві тисячі вісімсот одну гривню. Хто має такі фарфорові петушки, можете продати. Пектораль. За лотом слідкувала тридцять одна людина.
Срібна монета з чотирьох монет. І лот був проданий за дванадцять тисяч п'ятсот одну гривню. десять рублів. Олімпіада вісімдесят С С С Р. За лотом слідкувало двадцять дев'ять людей. Москва. І лот був проданий за тисячу двісті п'ятдесят шість гривень. Також є ще отакі лоти. Лоти продавця. Все зв'язано з С С С Р. Є шайба тисяча шістсот дев'яносто п'ять гривень вже. Є Олімпіада п'ять рублів. Статуетка, гуцул кераміка, статуетка така. За лотом слідкувало тридцять чотири людини. Такий керамічний гуцул. І лот був проданий за півтора тисячі гривень. Дорогий гуцул. І баран. п'ятдесят один сантиметр. Великий. За лотом слідкувало шістдесят три людини. Такий баран. Пів метра. шістдесят дві ставки, десять тисяч. Хто має баранів, виставляйте на Віоліті, продавайте. десять тисяч гривень. Всім дякую, хто дивиться мій канал, підписуйтесь, буде більше.